Скоро наближається велике свято Пасхи, тому таємниця друга. Пасха – це двостороння угода, де від людини потрібне знання та виконання договору. І часто, коли людям кажеш, ти знаєш, це не по Біблії, це неправильно, чи то неправильно. І вони кажуть, ну, це святе, це для мене щось святе. І кожна людина, вона має якісь свої святі моменти. Але ми забули, що є Бог, і в нього теж є святі речі. І найсвятіше – це його син, Ісус, якого Він віддав. І ми часто говоримо про свої святині, але ми забуваємо про головну святиню, яка є Бог. І Бог у крові Ісуса поклав завіт, договір. Тому Ісус – це Пасха наша, це заповіт, це договір, який ми, твій, мій, церкви з Богом. Амінь.